Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. десять цікавих фактів про реальне життя та роботу у Північній Кореї, шановні мої друзі. Північна Корея – одна із найбільш закритих країн світу, і звідти важко отримати інформацію про реальне життя. Але перед тим, як я вам розповім про цікаві факти, ви, друзі, підтримуйте Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо, тому що без них би зараз ви не дивилися б це відео і взагалі невідомо, чи жили б ми. Ну і, друзі, не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Тепер приступимо до теми. Поки північнокорейський диктатор Кім Чен Ин стурбований розробкою балістичних ракет, щоб показати свою військову могутність та розкішне життя, більша частина населення його країни страждає від нестачі їжі, корупції, сильних повеней та інших бід. Перший цікавий факт про Північну Корею. Північна Корея є однією із найбільш корумпованих країн у світі. Північна Корея посідає шосте місце у світі за рівнем корупції. Не так давно, у дві тисячі шістнадцятому році, ка ен де ер перебувала на другому місці, поступаючись лише Сомалі, де була війна. В В П на душу населення є одним із найнижчих у світі в Північній Кореї. Загальний рівень В В П ка ен де ер є відносно нормального рівня і становить приблизно дев'ятнадцять мільярдів доларів. Проте Це Ер У вважає, що реальне В В П на душу населення становить лише тисячу сімсот доларів. Більшість мешканців Північної Кореї живе у бідності, адже це один із найнижчих показників у світі, якщо виключити африканські країни. За даними Світового банку, п'ятдесят дев'ять відсотків населення працюють у сільському господарстві, де місячна зарплата може становити лише один-два долари на місяць. Неймовірні військові витрати. Військові витрати ка ен де ер найвищі у світі порівняно із її бюджетом. Уряд Північної Кореї витрачає близько двадцять чотири відсотки свого В В П на армію, тоді як друга країна у цьому списку Оман на військову сферу виділяє майже одинадцять відсотків. Касти в азійській країні. У суспільстві ка ен де ер існує кастова система, яка відома під назвою Сонбун. Загалом виділяє п'ять основних каст – особлива, ядро, основна, проблемна та ворожа. Усі вони поділяються на більш ніж п'ятдесят підкатегорій. Класифікація відбувається на основі статусу батьків, а також через рід занять людини.
У столиці ка ен де ер живе лише еліта. У Пхеньяні можуть жити лише члени каст, особлива та ядро, що становить близько десяти відсотків населення. Усі інші фактично живуть у сільській місцевості, майже без електрики та їжі. Еліта у Північній Кореї живе у розкоші, а бідні ледь виживають. Привілейовані класи Північної Кореї мають постійний доступ до вишуканої їжі та можуть обідати у кращих ресторанах Пхеньяну, тоді як решта населення харчується недостатньо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році уряд ка ен де ер скоротив щоденну порцію їжі до трьохсот грам на людину на день. Стандарт зачіски. У Північній Кореї поліція може заарештувати людину за носіння джинсів, а також через невідповідну зачіску. Будь-що, що відхиляється від двадцяти восьми дозволених державою зачісок, заборонено. Робота в Північній Кореї. Після закінчення школи більшість громадян Північної Кореї отримують свою роботу, яку вони мають виконувати до кінця життя. Єдине, що може врятувати у такій ситуації, це назбирати гроші та підкупити чиновника. І останній цікавий факт про Північну Корею. У Північній Кореї можуть посадити у в'язницю за злочини родича. Згідно із законами Північної Кореї про покарання трьох поколінь, уряд може засудити людину, яка вчинила злочин, її дітей, батьків, двоюрідних братів та решту сім'ї. Окрім того, і це працює ще на два наступні покоління. Близько сорока відсотків ув'язнених північнокорейців помирають від недоїдання або під час виконання важких робіт, перебуваючи у таборах. Ось такі чудові цікаві факти про Північну Корею, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, я ще раз нагадую, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.